Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання, як знайти взаємозв'язки між тригонометричними, гіперболічними і алгебраїчними функціями. А також покажемо, як, як знайти алгебраїчні функції в дійсній системі функцій. Для цього розглянемо графік гіперболи. От у нас гіпербола. Графік гіперболічний синус b і гіперболічний косинус b. У нас гіпербола будь-яка починається з точки один, точки С, яка дорівнює одиниці. Тому через цю точку проводимо допоміжну вісь першу. І далі знаходимо будь-яку точку на гіперболі. Переносимо її на допоміжну вісь. І спочатку координат проводимо вісь О А штрих. Визначимо, що тут у нас кут А О С дорівнює B х перше. B – це стала. Що ми будемо мати в такому разі? А С дорівнює А Б. А Б автоматично дорівнює гіперболічному синусу B а А С дорівнює тангенсу B х перше. О Б дорівнює гіперболічному косинусу B фі. О С дорівнює одиниці. Звідси О А дорівнює одиниця, тому що О С це одиниця, поділене на косинус B х перше. Якщо у нас гіперболічний синус B дорівнює тангенсу B х перше, то відповідно і гіперболічний косинус по формулам, які ми підставляємо, буде дорівнювати одиниця поділена на косинус B х перше. Звідси зрозуміло, гіперболічний тангенс B буде дорівнювати синусу B х перше.
Тепер перед нами постає питання, а як визначити алгебраїчні функції? Для цього дивимося знову на графік гіперболи функції. Дивимось, О С у нас одиниця, а С Б це якась змінна. Тобто ми визначаємо, що гіперболічний косинус B фі дорівнює одиниці плюс якійсь змінній B Y. Якщо стала буде B у нас дорівнює одиниці, то там буде просто y. Звідси матимемо, що О Б дорівнює О С плюс С Б дорівнює одиниця плюс B Y друге дорівнює гіперболічному косинусу B фі і дорівнює одиниця поділена на косинус B X перше. Ви можете запитати, для чого ці індекси перший і другий. В дійсній системі функцій фі не змінюється ніде, а от змінюються кути x і y. Якщо b у нас буде дорівнювати одиниці, то скрізь буде записуватися y, фі і x. Знаходимо. Гіперболічний синус B фі буде дорівнювати відповідно до формули корінь квадратний із by друге помножене на by друге плюс два і дорівнюватиме тангенсу bx перше. І відповідно гіперболічний тангенс B фі дорівнюватиме корінь квадратний із by друге помножене на by плюс два поділене на by друге плюс одиниця і дорівнюватиме синус bx перше. Звідси ми можемо записати такі взаємовідносини між косинусом, синусом, тангенсом і, відповідно, алгебраїчним косинусом, алгебраїчним синусом і алгебраїчним тангенсом. Якщо у нас b дорівнює одиниці стало, то ми записуємо таким чином: косинус х дорівнює одиниця поділена на гіперболічний косинус фі дорівнює одиниця поділена на y плюс одиниця.
Виникає питання, як знаходити відповідні значення степені фі, кута і y. Дуже просто. Фі це у нас одиниця поділена на b логарифм тангенса π поділене на чотири плюс bx перше на два. Що це означає? Це означає одиниця поділена на b логарифм. У нас одиниця поділена на косинус bx це гіперболічний косинус. Плюс тангенс bx це гіперболічний синус. Тобто ми знаходимо логарифм від e в степені b фі. Точно так же в алгебраїчній системі ми записуємо by друге плюс одиниця. Це гіперболічний косинус. А корінь квадратний із by друге помножене на by друге плюс два це гіперболічний синус. Х перше. Відповідно, з цієї формули ми можемо знайти х перше таким чином, де e в степені b фі у нас записується by друге плюс одиниця плюс гіперболічний корінь квадратний із by друге помножене на by друге плюс два мінус π на два. Y знаходиться таким чином. Одиниця поділена на b, одиниця поділена на косинус bx перше мінус один, або ж це одиниця поділена на b помножена на гіперболічний косинус bφ мінус одиниця. Тобто це і є стандартний запис всіх функцій і їх взаємозв'язок. Коли ми бачимо там косинус нуль цілих три десятих х, гіперболічний косинус там нуль цілих вісім десятих фі і так далі. Але є ще одна можливість запису функцій. Ми знаємо, що синус х поділене на два дорівнює корінь квадратний із одиниці мінус косинус х поділене на два із тригонометрії. Тобто для того, щоб знайти запис синус х поділене на два через y у якого b дорівнює одиниці, записується таким чином. Раз тут косинус х, записуємо, що косинус х це одиниця поділена на y плюс один. І в результаті ми одержуємо, що це корінь квадратний із y поділений на два помножене на y плюс одиниця. Відповідно, для гіперболічних системи функцій синус х на два буде дорівнювати корінь квадратний із гіперболічного косинуса φ мінус одиниця поділене на два помножене на гіперболічний косинус φ. Відповідно, косинус х на два буде тут мінус, тут плюс. І це корінь квадратний із y плюс два поділене на два помножене на y плюс один. І відповідно тангенс х поділене на два дорівнює корінь квадратний із y поділене на y плюс два. Так само підставляючи значення косинус два х, синус два х і тангенс два х, ми одержимо відповідні алгебраїчні вирази цих функцій через y, де b дорівнює одиниці, а також гіперболічні. Тобто, якщо ви бачите десь в інтегралі чи де от таку функцію, ви знаєте, що ця функція відображає тригонометричний тангенс два х. Відповідно, φ степень гіперболічна, кут і y знаходяться по таким формулам. Тобто тут тільки немає b в цих формулах. Для чого це потрібно? Тому що в подальшому ми будемо розглядувати інтеграли і будемо знаходити інтеграли-відповідники. А для того, щоб знайти інтеграли-відповідники, нам потрібно буде знати функції-відповідники. Якщо ми хочемо перевести, наприклад, тригонометричний інтеграл в гіперболічний або в алгебраїчний, нам потрібно буде знати, що таке функції-відповідники. Ну що ж, а далі розглянемо функції-відповідники гіперболічні.
Подивимося, що гіперболічний косинус φ поділене на два, це у нас буде в алгебраїчній формі корінь квадратний із y плюс два поділене на два. Або ж це корінь квадратний одиниця плюс косинус х поділене на два помножене на косинус х. Гіперболічний синус φ на два це буде корінь квадратний із y поділене на два. Або ж це корінь квадратний із одиниця мінус косинус х поділене на два косинус х. Ну і відповідно гіперболічний косинус тангенс φ на два. Це корінь квадратний із y поділене на y плюс два. Або ж такий тригонометричний вираз. Подивимось, чому дорівнює гіперболічний косинус два фі. Це одиниця плюс синус квадрат х поділене на косинус два х. Гіперболічний синус два фі дорівнює два синус х поділене на косинус квадрат х. І гіперболічний тангенс два фі дорівнює два синус х поділене на одиниця плюс синус квадрат х. Тобто таким чином можна знаходити в дійсній системі функцій будь-які функції відповідники. Можна буде перезаписати будь-яке рівняння, яке записано там в алгебраїчній, тригонометричній або гіперболічних функціях у відповідне рівняння. Це питання ми ще будемо розглядувати більш широко. Але зараз ми повинні зрозуміти, що є дві системи запису функцій, тобто стандартна і нестандартна. Як бачимо, нестандартна система запису функцій є трохи обмежена, тому що ми не можемо записати, наприклад, гіперболічний косинус там, фі поділено на дві і три десятих через косинус х. В крайньому випадку на сьогоднішній день ми цього не знаємо, як зробити. А в стандартному записі ми можемо це зробити без всяких проблем. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!